Доброго дня! Сьогодні п'яте квітня дві тисячі дванадцятого року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії TheEavexCapital з щоденним оглядом ринку. Американський фондовий ринок завершив торгову сесію середи на негативній території. Індекс ес енд пі опустився на один процент та закрився нижче свого психологічного рівня в тисячу чотириста пунктів. Основною причиною падіння послугували новини з єврозони, де на перший план вийшли боргові проблеми в Іспанії. Вчора Іспанія провела провальний аукціон по продажі своїх облігацій. Інвестори купили облігації лише на два і шість мільярда євро із запланованих трьох і п'яти мільярдів євро. Сьогодні останній робочий день в США, оскільки завтра фондовий ринок буде закритий на пасхальні свята. А уже з наступного вівторка в США стартує сезон корпоративної звітності, що додасть торгам більшої волатильності. Український фондовий ринок вчора слідував тенденціям на світовому фондовому ринку. І, як результат, індекс української біржі просів на два і три відсотки. Сьогодні ж, після невеликого падіння на початку торгів, індекс української біржі знаходиться на позитивній території і станом на одинадцять п'ятнадцять виріс на нуль цілих вісім десятих відсотка. Сьогодні краще ринку виглядатимуть акції Банку Аваль та Мотор Січі. На подальший хід торгів можуть вплинути оголошені в чотирнадцять нуль нуль дані по процентній ставці від Банку Англії та дані по кількості заяв на допомогу по безробіттю в США, які будуть опубліковані у п'ятнадцять тридцять. А я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!